Колір нігтів, то це нормальний стан здоров'я. Нігті можуть також багато розповісти про людину. Колір нігтів, він описує здоров'я людини. Ну, зараз ми колір нігтів дуже можемо, ну, ми його не бачимо, тому що в основному всі манікюр мають, але ви можете, ну, там, якщо, наприклад, у людини алергія, ну, вона не може робити манікюр, або чоловікам ви можете проглянути нігті і також дати їм певну інформацію. Колір нігтів, він описує здоров'я людини. Якщо у людини такі нігті червоні, більш такі як червоні нігті, то це гіпертоніки. У таких людей можуть бути проблеми з судинами і підвищений тиск. Якщо рожевий колір нігтів, то це нормальний стан здоров'я, все працює злагоджено і гармонійно. Якщо у людини білі бліді нігті, такі білі, то це анемія, це слабкість організму і це у людини дуже мало життєвої енергії. Якщо нігті мають такий синюватий відтінок, фіолетовий, голубий, то це у людини проблеми з серцем. І якщо проблеми з серцем, і ці проблеми можуть бути з дитинства. І тут можуть бути, якщо вже такі сині ногті, то це проблеми з кровообігом і серцево-судинною системою. Тобто це серце. Синій відтінок – це серце. Сюди голубий, фіолетовий, це все серце. Якщо такі нігті біломутні, затуманені, прям такі як такий туман, туман, білі-білі вони, як затуманені, то це каже про те, що у людини зашлакований організм, у неї проблеми зі здоров'ям, а саме ж з травневою системою і порушенням шлунково-кишкового тракту. Це сюди. Якщо, ну, взагалі от вважається, що потрібно нігті Нігті потрібно, не можна людині зрізати прямо під корінь, щоб подушечка була відкрита. Тому що коли у людини відкрита подушечка і ніготь зрізаний під корінь, то людина вважається як незахищена, і таку людину енергетично дуже легко можна зглазити, пробити. Тому і потрібно робити, да, от, закривати подушечку, робити, носити, вірніше, носити, відрощувати такі нігті, щоб закривали подушечку. Тому що якщо ніготь відросший, він закриває подушечку, він слугує таким оберігом для людини, він закриває людину від усього, від енергетичного негативного впливу. Тому, якщо ви любите, от я насправді дуже сильно люблю так от обрубочки такі під корінь їх зрізати, але коли я дізналася про цю інформацію, то я тепер, ну, нігтики у мене завжди тепер закривають подушечку на пальцях. Особливо закрита подушечка повинна бути на великому пальці, тому що великий палець – це я, а інші пальці – це світ навколо мене. І великий палець, якщо там дуже короткий ноготок, то людину дуже легко пробити. До неї буде, ну, все негативне до неї буде чіплятися. Так, ну от подушечка нігтя, вона повинна бути завжди закрита. Це ви можете взяти і для себе і розповідати своїм клієнтам. Чим довші нігті в людини, тим краще в неї йде енергія від світу. Тому хто любить довгі нігті і їх носить, то до вас це такі як антенки, по яким Всесвіт з вами спілкується. І дивіться, от є, да, от ви бачили, що є люди, які відпускають там, наприклад, один довгий ніготь, да? Це може бути на великому пальці, на мізинцю. От часто ви бачили у чоловіків на мізинцю такий довгий великий ніготь. От по сфері життя і йде енергія, а мізинець – це торгівля, це комунікація, це підприємництво. Тому от вони так, чи інтуїтивно, чи з підсказками хіроманта, вони це і роблять, відпускають ніготь для того, щоб у цій сфері у нього все виходило, щоб на це приходила енергія від Всесвіту. Мізинець у нас – це комерція, це торгівля.
Якщо у нас іде творчість, да, там шлюб, любов – це безім'яний палець, кар'єра, робота – це у нас середній палець, а успіх, лідерство – це у нас вказівний палець. І якщо ніготь закритий, то людина стає така більш впевнена в собі, вона починає проявлятися в соціумі, реалізуватися, людина захищена від блоків, від бруду і енергетичного негативу. Якщо у людини такі круглі випуклі нігті, це вже форми нігтів пішли, то людина має великий об'єм легень. Якщо вони, от знаєте, нігті такі, як вони от аж занадто аж за пальчик, да, от палець рівно йде і ніготь, а ніготь такий, як таким полукругом. То це людина має великий об'єм легень. Це такі от, це можуть бути співаки, оратори, дипломати, ті, хто виступають на публіку, диктори, це голосні люди, це можуть бути оперні співаки. І тут треба захищати легені, їм не можна курити, тому що легені у них потужні, але за ними треба слідкувати. Якщо у людини чорні полоски на нігтях вертикальні, тобто чорні вертикальні полоски на нігтях – це небезпечно, тому що це йде отруєння тяжкими металами, це або онкологія. І з такими показниками варто відразу звернутися в лікарню, пройти повне обстеження і зрозуміти, що там відбувається в організмі. Тобто тут не варто затягувати. Якщо на нігтях такі, знаєте, білі плямки, ми їх в дитинстві, я завжди на них дивилася, і вони мені були такі чудні, цікаві. І оці білі плямки, вони насправді передбачають події. Вони з'являються в організмі після певного викиду адреналіну. І тут ми можемо як прочитати ці події. Ми розділяємо нігтьову пластину на три частини. Якщо початок нігтя, да, там, де він тільки починається, від пальця, це у нас майбутнє, це те, що подія тільки відбудеться. От у вас, да, відростає нігтик, ага, і ви бачите, що знизу вверх іде біле п'ятно. О, значить, буде якась подія. Середина нігтя – це подія відбувається зараз, тобто це теперішній час, коли вже відбувається ця подія. І закінчення нігтя – це минуле, тобто подія вже відбулася, відійшла, і ви її або опилите, або зріжете, все. І враховуючи те, на якому пальці йде ця подія, Ми можемо сказати, яка вона буде. Якщо вона у вас на Юпітері, на вказівному, то це закоханість, це любов, це щось пов'язане з почуттями. Юпітер – це почуття. Якщо у вас на безім'янному пальці, то тут про гроші, про документи, про спілкування якесь може бути. У мене, до речі, також, я коли вивчила, і дійсно я подивилась на нігті, думаю, а у мене якраз на безім'янному пальці йшов таке плямка така якраз доходила. Я думаю, о, прикольно, значить буде якісь грошенята прийдуть. І дійсно, да, в мене звернулись до консультації, мені зарахували кошти на рахунок. <laughs> Ну, так було цікаво спостерігати. Якщо плямка на мізинцю, то це вдача у справах. Тобто, якщо людина шукає роботу, вона її знайде. Якщо людина поступає, вона поступить. Якщо вона змінює роботу, вона змінить. Тобто це вдача у справах. Але якщо на середньому пальці, то це палець Сатурна, то це печаль, тоска і неприємності на середньому пальці. І ну, це якісь неприємності в житті. Якщо на середньому і на Юпітері, то це неприємності в коханні можуть бути. Якщо на середньому, Юпітер – це вказівний. Якщо на середньому і на безім'янному, то це неприємності з грошима. Якщо на середньому і на мізинцю, то це невдача. Тобто, да, в общем, поступав, не поступить, шукає роботу, не знайде роботу. Ну, от в такому плані. Зараз про нігтики я писала допис, я з вами зараз ним поділюся. Про білі плямки. Йдемо далі по нігтям. Якщо, дивіться, якщо на нігтях така шершавість, вони як шалушаться, да, і коричневі плями коричневі, то це вже показник того, що організм починає старіти і у людини початок вікових проблем зі здоров'ям. Також ми можемо розглядати луночки. Луночки – це ті такі біленькі полумісяці, да, такі в формі місяця, які виходять з початку нігтя, на початку нігтя. І от по луночкам ми теж можемо розказати людині про стан її здоров'я. Якщо луночки гарні, помітні, білі, це у людини все добре, гарний кровообіг. Якщо лунки занадто великі, вони такі на півнігтя можуть бути, то у людини проблеми з астма, астма може бути, бронхи, задишки, проблеми з диханням.
Якщо лунок взагалі нема, тобто є от лунки або малопомітні, дуже такі тоненькі, або їх взагалі немає, то це проблема в згущенні крові, тромбози можуть бути, закупорка вен. Таким людям варто пити от розріджуючі препарати або пити багато-багато води. От ви їм можете про це казати. Також, дивіться, бувають такі нігті, от, наприклад, є ніготь, і на ньому посередині є така одна горизонтальна полоска, він наче як провалюється посередині ніготь, як от впровалюється в цю полоску. Це показник того, це як такий перерізаний надвоє ніготь. Це показник того, ця лінія називається лінія Бо, це того, що людина недавно пережила операцію на внутрішніх органах. Тобто ви можете в неї спитати, чи переживали ви операцію? І вона з'являється як після страха, після того, що людина пережила. Тобто це така людина пережила таку стресову ситуацію, нелегку стресову ситуацію в житті або операцію. Коли людина відновиться, коли організм відновиться, ніготь повністю вирівнюється. Також, дивіться, якщо на нігтях такі як точки, як голкою пробиті, да, такі проколи, як пробоїнки, то це, наче хтось от проколов голкою, пробив, це проблеми з імунною системою, це або внутрішній псоріаз може бути у людини по таким показникам. Якщо на нігті такі вертикальні полоски, ледь помітні вони, такі як такими от, ну, полоски, це проблеми з суглобами, кістками і хребтом. Вони чим грубіші і виражені стають ці полоски, вони ведуть до розвитку ревматизму і інших проблем з опорно-рухливими апаратами. Тобто таким людям ви можете казати, щоб вони пили от кальцій, щоб вони пили от для волосся, для колаген, да, різні оці для суставів, суглобів препарати. От їм треба таке приймати. І якщо у людини багато, ви бачите, дивитесь руки, і багато заусінець на пальцях, то в житті людини такий період дрібних неприємностей. Тобто не все добре, не все добре, якщо неприємності закінчуються, заусіниці вони також всі приберуться.